Просто. Взагалі, як себе відчуваєш зараз? Приїхав до Одеси, до рідного міста.
Я дома.
Так, про гру, що скажеш?
Ну, хороша гра вийшла, і Чорноморець сьогодні гарно грає, але, на жаль, в них немає зараз результату, але команда хороша, я думаю, що все в них спереду.
Те, що вирішив тренер дати відпочити зараз, можливо, лише після травми першого разу вийшов в Єврокубках. Як себе відчуваєш зараз після повернення?
Ну, у мене після гри трошки там зі спиною була проблема, тому сьогодні я пропустив гру, але буде час відновитися і скоро появлюся на полі ще раз.
Куди от в Одесу, коли приїжджаєш, перше, куди хочеться поїхати взагалі? Ось?
Додому, додому, до сім'ї.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.